Привіт! Це канал Академія CGPT. Якщо ви хочете підвищити свою продуктивність і зробити життя більш організованим, підписуйтеся на наш канал і дізнайтеся, як штучний інтелект може допомогти вам у повсякденному житті. ШІ стають не лише помічниками на роботі, а й незамінними асистентами в особистому житті. Вони можуть значно полегшити ваші завдання і зробити повсякденне життя ефективнішим. Давайте розглянемо три способи, як штучний інтелект може допомогти вам. Перше – управління фінансами. Завдяки ШІ ви можете автоматизувати бюджетування, відстежувати витрати та оптимізувати фінансові рішення. Ви можете отримати поради щодо інвестицій або навіть скласти ідеальний бюджет. Прості запити, такі як «допоможи мені оптимізувати бюджет» чи «які стратегії для інвестування найкращі», можуть значно полегшити вашу фінансову діяльність. Друге усунення несправностей побутових приладів ШІ також допомагає знаходити рішення для побутових проблем. Наприклад, якщо ваш холодильник перестав працювати належним чином, просто завантажте його фото та запитайте у ШІ, як вирішити проблему. Це дозволяє зекономити час і нерви, отримавши швидку інструкцію для ремонту або налаштування. Поліпшення емоційного інтелекту та стосунків ШІ також може допомогти вам у складних соціальних ситуаціях або навіть у роботі над емоційним інтелектом. Попросіть ШІ поради, як почати складну розмову з колегою чи партнером, або як краще вирішити конфлікти. Це буде особливо корисно, коли вам потрібно знайти підхід до складної ситуації. Ці три прості способи використання ШІ можуть значно покращити вашу повсякденну ефективність. Штучний інтелект має величезний потенціал для підвищення ефективності в особистому житті. Як ми побачили, з його допомогою можна значно оптимізувати важливі аспекти нашого побуту, від фінансів до технічних питань і навіть у стосунках. Але головне, що ШІ дає нам можливість працювати над досягненням особистих цілей швидше і з меншими зусиллями. Не забувайте підписуватися на канал AcademyCGPT, щоб дізнаватися більше корисних порад та інструментів, які допоможуть вам стати більш продуктивними і організованими у вашому повсякденному житті.